Вітаю глядачів мого каналу. Сьогоднішня у нас тема автономні інверторні системи живлення. Ось перед нами інвертор з вхідною напругою 72 вольта постійного струму, на виході 220 вольт, змінного струму, потужність заявлена виробником 2200 Вт. Ось такий інвертор. В попередньому відео був відповідно огляд. Але нас, мабуть, цікавить усіх, що знаходиться всередині, які основні елементи даного інвертора всередині. Отже, давайте переглянемо основні деталі, що всередині. Розбираємо інвертор. Отже, ось розкрутив я інвертор. Так, він розбирається відповідно. Тут, мабуть, о, верхня ось ця кришка. Так, ми її знімаємо. Так, кришка знята. Дивимося, що в нас тут є. Дивимося, у нас перед нами трансформатори 72 вольта, 220 вольт, їх тут є 3 штуки, конденсатори. А що у нас тут? Транзистори. Ну, трошки не видно, треба підсвітку. Так, зараз буде підсвітка. Так, отже, інвертор я розібрав. В якості підсвітки в нас буде слугувати ось такий потужний ліхтар. В попередніх відео в мене був огляд. Відповідно, він на 48 вольт. Ось такими лінзами. Так, подивимося, як він зараз нам допоможе. Ну, доволі, я думаю, все чітко видно навіть. Ось написи навіть на мікросхемах видно. Зараз перевернемо на цю сторону інвертор. Так, ось так, зараз ми візьмемо. Отже, перед нами видно, стоять транзистори, відповідно, на теплопровідних, відповідно, прокладках з однієї і з іншої сторони. Конденсатори, запобіжник, вентилятор. Дивимося, під'єднання. Ось, під'єднання, дивлюсь, потужне. Так, грубі провідники, розетка на 220 вольт. Ось такі основні елементи. Ну, хотілося побачити надписи на транзисторах. Зараз підсвічу своїм суперліхтарем. О, видно, IRF, здається, 460. Ну, треба зняти ось тут, відповідно, прижимний алюмінієвий елемент. Тоді буде видно маркування транзисторів. Отже, основні деталі я підпишу, напишу на відео, під моїм відео, тобто буде видно основні складові елементи даного інвертора. Отже, ось таким сьогодні в нас було відео. Всім дякую за увагу. До нових відео на моєму каналі. До зустрічі!